Чи все в армії так, як би ми хотіли? Ні. Чи все ідеально в нашому батальйоні? Також ні. Чи буде все ідеально колись? Відповідь така сама – ні. Але саме тому я тут. Мені важливо розуміти, що я роблю максимум, що ми всі робимо максимум один для одного. Неможливо пишатись місцем, де тебе зневажають, де розпилюють гроші, де немає цінності людського життя, де командир бачить своїх бійців один раз на місяць і де людина не може бути людиною. Ми будуємо професійну армію, і у тебе є можливість приєднатися. Повертайся до 1 березня із СЗЧ. Обирай будь-який підрозділ і продовжуй військову службу. Тільки своїм прикладом, тільки спільними зусиллями, тільки вірою у тебе, у мене, у себе ми зможемо все виправити і відстояти нашу країну. Інакше для чого це все?
21 листопада Верховна Рада України ухвалила закон номер 12095, який передбачає можливість добровільного повернення на службу для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини або були визнані дезертирами. Закон на твоєму боці. Долучайся до 225-го окремого штурмового батальйону. Гарантуємо відновлення на військовій службі, належну заробітну плату, зарахування на всі види забезпечення та соціальні гарантії. Ми – нова українська армія.